Порушення кримінальних справ немає. Звинувачення продовжуються, і терпець уривається голові обласної ради.
Вину доводить суд, правоохоронні органи. І повинна бути відповідна культура. Я сказав, виведіть цього чоловіка з залу. Де міліція? Ми зібралися вирішувати суспільно, ми зібралися вирішувати суспільно значимі справи для області.
Встигають депутати заслухати тільки звіт Петра Ворони про діяльність обласної ради за рік. Далі двадцятихвилинна перерва, після якої депутати збираються неохоче. Заслуховують доповіді головного міліціонера області та прокурора. Потім голосів, щоб затверджувати питання, не вистачає кворуму. Голосування доводиться проводити по кілька разів, бо з сімдесяти дев'яти зареєстрованих на початок сесії депутатів ледве назбирується шістдесят один для кворуму. У залі видно, як деякі обранці голосують за своїх сусідів. Із того, що таки затверджують народні обранці, кошти для програми територіальної оборони сто тисяч виділили для облаштування збройової кімнати в обласному військкоматі та закупівлі одягу для мобілізованих полтавців. Приймають рішення по виділенню коштів для ветеранів війни та учасників антитерористичної операції та одноразової допомоги інвалідам Великої Вітчизняної і членам загиблих сімей. А ось скільки виділити для підтримки комунального аеропорту Полтава, виникають запитання.
Неділю назад, чи трошки менше, сімсот сорок п'ять тисяч була заборгованість по заробітній платі. Зараз говориться, з рахуванням травня місяця мільйон сорок п'ять. У нас що, триста тисяч у місяць фонд заробітної плати в аеропорту? Так це три мільйона шістсот тільки заробітна плата в рік виходить. Ну щось тут трошки не так, ну не можна так маніпулювати цифрами.
Врешті-решт депутати погоджуються виділити і більшу суму для виплати боргів, а далі чекають до першого червня ґрунтовного бізнес-плану щодо подальшої долі установи. Бо аеропорт не може себе забезпечувати. Натомість обласна влада постійно виділяє кошти для погашення заборгованості і виплати зарплатні його працівникам.
Програма буде чітка і конкретна. Аеропорт буде чи не буде. Вносимо пропозиції, в тому числі і про приватизації даного аеропорта.
Втім, рішення депутати так і не приймають.
Ми не способні на сьогоднішній день приймати конструктивне рішення. Попереду сорок питань надзвичайно важливих, в тому числі і бюджетних питань. Ну, якщо ми будемо так голосувати кожен раз, то краще не голосувати.
З умовляннями депутати голосують за зміни до бюджету, затверджують програму оздоровлення дітей та виділяють кошти ветеранам до дев'ятого травня. На цьому оголошують завершення першого пленарного засідання.
Я думав, що взагалі не буде кворуму і сесія не відбудеться. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день отака є явка депутатів фактично по всіх обласних радах. Із ста дев'ятнадцяти депутатів сімдесят дев'ять. сорок чоловік не приїхало.
Я думаю, що ми обов'язково на- опублікуємо список тих депутатів, які були. Ми можемо піднімати питання позбавлення депутатського мандата там, за певну кількість пропущених сесій і так далі. І так далі. Це треба, щоб сесія проголосувала. А ще інший варіант – це проведення свого роду місцевого референдуму про відкликання депутатів.
Другу частину двадцять восьмої сесії запланували на чотирнадцяте травня.